Сили оборони, попри морози, ще більше употужнюють кордон з Білоруссю. Волонтерка з Колодяжного створює мотанки з ляльок, а майстер з Володимира – з яєць. Рятувальники подалися на лід, перевіряють знання рибаків про товщину криги. Вітаю новини на дванадцятому каналі. У студії з вами Марія Вавернюк. Розпочну із Д Т П. Ожеледиця у Луцьку вкотре стала причиною аварії. На вулиці Чернишевського близько одинадцятої бус «Фольксваген» з'їхав з дороги та врізався у дерево. Як нам розповіла його пасажирка, водій почав гальмувати значно раніше при невеликій швидкості та не зміг впоратися з керуванням. Щоб не в'їхати в машини попереду, звернув у бік, але влетів у дерево. Водія госпіталізували попередньо із забоями. Тим часом водій Рено їхав позаду буса, не встиг зреагувати та зіткнувся з «Фольксвагеном». У поліції зазначили, що масових аварій через ожеледь не фіксують, але саме на цю ділянку виїжджають вже не вперше.
Вчора було тут Д Т П, але це поодинокі випадки. Поодинокі. Зараз таких масових, як ото перший день ожеледиці, пам'ятаєте? Це було, напевно, що десь майже тиждень тому. Більше такого немає зараз. Ну, в принципі, стан дорожнього покриття по місті задовільний. Зараз такої ожеледі немає. Частково, бачите, от наявне.
Поліцейський додав, що складуть акт обстеження вулично-шляхової мережі, також чекають на місце відповідні служби. І ще про одну Д Т П. Виїхав на зустрічку і врізався в авто. Аварія з постраждалими трапилася в селі Новостав Луцького району. Водій Нісана виїхав на зустрічну смугу і влетів у Мерседес. Водія другої машини, шістдесятидворічного волинянина з травмами, забрали в лікарню. Керманичу Нісана медичну допомогу надали на місці. Попередньо відомо, обидва чоловіки були тверезі. До новин з війни. Триденна жалоба у Локачинській громаді Володимирського району. Загинув захисник із села Новий Загорів, старший солдат Андрій Чуб. Він віддав життя на передовій в районі селища Щербинівка Донецької області. У громаді повідомили, загинув від отриманих поранень, несумісних з життям. В Андрія Чуба залишилися батьки, сестра і брат. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Сили оборони попри морозяну погоду і далі будують інженерні загородження та оборонні рубежі на кордоні. Перевіряв роботу командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв, який опікується північною операційною зоною, а до неї входить і Волинь. На відео видно, як перед одним з опорних пунктів зміцнюють систему інженерних загороджень.
На цій ділянці працюють військові інженери. Ми бачимо, як утворюється хід сполучення, який в подальшому так само буде обшитий геотекстилем, буде зміцнення його стінок. І так само вже покладена бетонна споруда, яка стане повноцінним сховищем, в яке може ховатися особовий склад.
На побудовані за типовою схемою об'єкти у разі зростання загрози прибудуть додаткові бойові бригади на підготовлені позиції.
Для того, щоб у разі зростання загрози додаткові бригади, передані нам Генеральним штабом, зайняли підготовлені позиції.
Все це для того, наголосив Наєв, щоб українці почувалися у безпеці.
Все робиться для того, щоб
У Луцьку рятувальники завершили пошуки двадцятиоднорічного хлопця, зважаючи, що вуличні камери відеоспостереження зафіксували, як він йшов у напрямку Стиру, шукали хлопця у річці з минулої суботи. Водолази розповіли, як працюють у таких ситуаціях. Усі деталі в нашому сюжеті.
У Луцьку продовжують шукати двадцятиоднорічного безвісти зниклого хлопця. Він пропав ще другого січня, однак в поліцію батьки звернулися лише п'ятого. Вуличні камери відеоспостереження зафіксували, що хлопець рухався в напрямку річки Стир. Крім того, поліцейські на березі знайшли чоловічий одяг.
Його зафіксували камери відеоспостереження на вулиці Набережна. Він е, зі сторони новобудови, там є новобудова по вулиці Набережна, десь рухався в швидкому темпі в сторону річки Стир. Згодом працівники поліції виявили там одяг, е, виявили, що це його речі на березі річки, також виявили там на поверхні якусь річ, схожу на тіло.
Ото від того місця за течією повністю це все обстежуємо. Дивимося, обстежуємо.
Пошуки рятувальники розпочали на наступний ранок після повідомлення з минулої суботи.
шостого числа зранку нас залучили, ми обстежили там, виявили, що це не штани, а це не тіло, а штани. Тобто це був одяг, тільки невідомо, чи це його одяг, чи це просто якийсь одяг лежав на поверхні.
Звертати увагу, пояснюють рятувальники, вони мусять на все, але в першу чергу на щось незвичне у воді, чи то сміття, чи то навіть місцеві гілляки. Вони можуть робити видимість плаваючого тіла, і рятувальники щоразу опускаються до водойми на перевірку. Діляться, працювати їм не просто через сильну течію й не тільки.
Якщо, можливо, десь щось, якісь коряги чи ще щось, то треба буде занурюватися для того, щоб перевірити, можливо, десь прибило, може, потоком води.
Пакет надути, чи речі, чи, можливо, навіть попадалися там тварини там мертві, там, чи якісь бурсуки, чи бобри, чи свині.
Працюють при лютих морозах та ще й обстежують річку з п'ятиметровою глибиною. Та кажуть, готові до всього. У крижаній воді спокійно можуть плавати цілу годину завдяки спецкостюмам.
Вода в Стиру холодна, умови такі не, не дуже та не дуже, але Стараємося, робимо, шукаємо, дай Бог знайдемо. Ну, костюм він не водонепроникний. Е, холод відчувається, можливо, година роботи під водою вже відчувається холод. Ну, вже мерзнеш, та мерзнеш. Але в основному, ну, з утеплителем з цим.
Рятувальники за сьогодні обстежили тридцять кілометрів акваторії Стиру, аж до мосту в селі Жидичин.
Сподіваємося, та сподіваємося. Нічого не можу гарантувати. Стир, річка коварна, то я не знаю. Дай Бог знайдемо.
Станом на п'яту вечора десятого січня рятувальні роботи ДСНСники завершили, хлопця не знайшли. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На сьогодні, зі слів надзвичайників, відомо, що пошуки людини у річці Стир завершені. Створює ляльки, продає їх і таким чином волонтерить для Зе Се У. Цікавий спосіб допомагати знайшла Олена Філіпчук з Колодяжного Ковельського району. Майстриня працює так ще з чотирнадцятого року, а продає свої ляльки у церквах. Жінка розповіла нам, як зі своєю невеликою пенсією донатить для війська.
Я люблю кожну ляльку, я тішуся ними, я говорю з ними як з людиною, стану, потішуся, яка ти в мене гарна, яка ти в мене чепурна.
Із пенсією в три тисячі гривень задонатила на потреби війська близько сімдесяти, і це лише за минулий дві тисячі двадцять третій рік. Волинянка Олена Філіпчук із села Колодяжне створює унікальні ляльки. Продає їх, а вторговані гроші передає на необхідне для захисників.
Цього року п'ятнадцять, п'ятнадцять у мене було благодійних тільки акцій.
Допомагати армії в такий спосіб жінка почала ще з дві тисячі чотирнадцятого. З того часу зробила вже більше пів тисячі ляльок. Своїх красунь жінка продавала у місцевому храмі, а з початком повномасштабного вторгнення і в усіх сусідніх церквах. Скільки загалом передала на Зе Се У, пані Олена каже, не рахувала.
У мене пенсія три тисячі, а я шістдесят надонатила в два рази більше, як моя пенсія.
Майстриня розповідає, що при храмах є волонтери, які збирають потрібне для військових. Своє вторговане вона передає у церковну касу.
Їх є замовлення, кому треба щось купити, чи тепловізор, чи будь-який цей, і вони, чи одяг для солдатів, їх є замовлення, і вони тоді донатять цими грішми.
Купують ляльки майстрині залюбки і на подарунки, і на згадку. Особливо активно розбирають на свята. Цінить свої вироби пані Олена недорого. Каже, самі люди в храмах за її творчість жертвують більше від тієї вартості, яку вона визначає.
Ще жодного разу не було, щоб я вернулася хоч з одною лялькою додому.
тридцять. Перше я поїхала на Благовіщення, тридцять ляльок, на Зелені свята двадцять ляльок, а оце була два тижні тому двадцять чотири. І шість чотириста я залишила в церковній касі.
А створювати ляльки жінка почала, коли у книжці внука побачила зображення мотанки. З того часу вона навчилася робити найрізноманітніші ляльки. Те, що показує нам залишок після різдвяної акції. Свої вироби жінка називає оберегами і у них вкладає всю свою любов.
Я люблю кожну ляльку, я тішуся ними, я говорю з ними як з людиною, стану, потішуся, яка ти в мене гарна, яка ти в мене чепурна. І хорошу енергію несу для ляльки. І я думаю, що люди через те купляють, і їм ця енергія передається разом з тим оберегом, з тою лялькою.
Вдягає ляльок жінка у традиційне українське народне вбрання і обов'язково намотує хрест, каже, це зв'язок землі і неба.
Тоді, дивіться, підбираю її вже до, до цього, до сорочечки, підбираю, щоб і спідничка підходила, також і в її були рукава підходили, щоб по кольору вона була. І запас, і фартушечка роблю, і знов крайку таку, щоб підходила. Вона вже бабуня, бо в її вже волосячко сиве, вже вона така.
Створює майстриня і наречених, і молодят, і цілі лялькові українські сім'ї. Образ продумує ще з вечора, а прокидається із вже готовим задумом.
Чи вона в мене буде молодичка, чи вона в мене буде бабуня, чи буде наречена. І я тоді вже складаю, як ви кажете, всю одяг склала, сорочечка, спідничка, фартушечок, все склала її нарядне, нарядний її одяг, і що там на голові має бути, чи хустина, чи віночок.
Для того, щоб виготовляти такі ляльки у великій кількості, потрібно багато матеріалу. Щось купує сама, а з чимось допомагають односельчани – люди, які знають про працю жінки і про ту добру справу, яку вона робить.
Я працюю на перемогу і таки надіюся, що ми її діждемося, і що буде мир в нас, і хоч який маленький вклад буде. І тішуся, звичайно тішуся. Тішуся тим, що чимсь хоч можу допомогти.
Вдячні за таку жертовність і люди.
В церквах підходять, навіть обнімають, цілують, що ви така в нас є. Ну, і мені спокійно на душі, я рада з того.
Підтримати майстриню Олену Філіпчук можна, передавши їй матеріали на ляльки – одяг, полотно, нитки чи намисто, або ж купивши готовий виріб. Такий спосіб – це теж допомога нашим захисникам. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Зробив ляльку-мотанку із гусячих яєць. Анатолій Бойко з Володимира, якого ще називають Волинським Фаберже, показав свій новий витвір. Цього разу заслужений майстер України та триразовий рекордсмен світу зробив ляльку-мотанку. Розповів нам, що створив її з чотирьох гусячих яєць. Нарізав шкаралупу у своїй техніці смужками, поєднав їх, наче намотуючи. Два яйця використав на голову і тулуб.
Тоді взяв іще два яйця, одне на довші смужки порізав на вісім частин і лишив, лишив їх якби то на, так би мовити, на нижню частину. Так як ляльки-мотанки робляться, нижня частина грубша завжди. І на руки деякі елементи з другого яйця. Ну і так все зібрав докупи, оздобив бурштином.
Ляльці-мотанці Анатолій Бойко планує створити ще й намисто з бурштину. Одночасно передає свої знамениті вироби на аукціони, на яких збирають гроші для Зе Се У. Каже, одне з яєць нещодавно купили за тисячу доларів у Канаді. Окремо готує шкаралуповий витвір для того, щоб вторгувати на дрони. Третій рік поспіль на Рівненській АЕС відбуваються виставки продажі робіт вихованців Вараського реабілітаційного центру. Напередодні різдвяно-новорічних свят на декількох локаціях атомної станції розмістили роботи вихованців центру. Порахували, що зібрали завдяки творчості дітей близько тридцяти тисяч гривень. Усе спрямували на потреби Зе Се У. Більше деталей у сюжеті.
На Рівненській АЕС діяла благодійна виставка-продаж виробів вихованців Вараського реабілітаційного центру. Столи з власноруч виготовленими ним роботами декоративно-прикладного мистецтва розмістили на декількох локаціях атомної станції. Працівники підприємства мали змогу придбати новорічні сувеніри та покласти у скриньку для благодійності суму, яку вважали за потрібне.
Працівники Рівненської атомної електростанції вчергове приєднались до акції і на цей раз придбали вироби, які були виготовлені руками дітей. І ці кошти, які були виручені від реалізації цих виробів, вони підуть на підтримку наших Збройних сил України і безпосередньо одному із працівників нашої станції.
Зокрема, кошти будуть спрямовані на підтримку бригади військового працівника цеху теплової автоматики та вимірювань РАЕС, який з перших днів війни пішов добровольцем на фронт. Наразі бійці військової частини потребують автомобіль для оперативного виконання бойових завдань.
Там дійсно на фронті зараз ситуація дуже складна. І саме розуміння, що їх підтримують, їх підтримують і вихованці, і працівники станції, для них там це дуже важливо. Тому в такий важкий час найбільше, що ми можемо зробити, це хоч щось робити, максимально від себе можливому. Їм дійсно дуже важко і Морально легко, коли вони знають, що за їхніми плечима є люди, які в них вірять і які їх підтримують.
На продажі новорічних іграшок на ялинку, декоративних віночків, свічок, імбирного печива та інших сувенірів вдалося зібрати двадцять сім тисяч гривень. Директорка реабілітаційного центру Наталія Федінчик каже, що окрім основної роботи, надання послуг комплексної реабілітації, колектив багато зусиль спрямовує на волонтерську діяльність. Вихованці під керівництвом викладача з трудового навчання дуже активно долучаються до створення різноманітних виробів.
Хочу подякувати всім працівникам Рівненської атомної станції, які допомагають розправляти крила нашим вихованцям, дають впевненість у власних силах. Ці вироби свідчать саме про те, що вони вміють, можуть під вмілим керівництвом педагогів і при сприянні і підтримці навколишнього, а зараз, зокрема, саме, саме працівників Рівненської атомної станції, от вони можуть бути теж, можуть наближати перемогу і прагнуть до цього всіма своїми силами.
Як атомники РАЕС, так і працівники реабілітаційного центру планують і надалі проводити спільні благодійні акції. Адже лише усі разом, об'єднавши свої зусилля, зможемо підтримати Зе Ес У та здолати російських окупантів.
Плануємо приймати участь в таких акціях. Працівники Рівненської атомної електростанції, вони активні, вони реагують на такі події, і ще більша наша буде допомога Збройним силам, і будемо наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Рятувальники подалися на лід. Рейдові бригади у ці морозяні дні навідують рибаків і на озерах, і на річках по всій області. Нагадують їм, щоб перевіряли товщину льоду і вручають листівки. ДСНСники уже ходили кригою і на Нововолинському міському озері, і на річці Луга у Володимирі, і на озерах у селах Ковельщини та Камінь-Каширщини. Кажуть, товщина льоду безпечна для однієї людини сім-десять сантиметрів, для кількох людей від п'ятнадцяти. Рибаки оцінюють, яка на їхній водоймі по товщині ополонки. Крім того, на всяк випадок їм радять мати при собі палицю чи мотузку. Додамо, синоптики щойно попередили про сильний вітер на Волині. Кажуть, пориви сягатимуть двадцяти метрів за секунду. Грійтеся, бережіть себе та один одного і не забувайте, що українські воїни захищають нас за будь-якої погоди, тож дякуємо їм і підтримуємо. А щоб бути в курсі головних подій Волині, підписуйтесь на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Коментуйте й обов'язково тисніть на дзвіночок. До зустрічі!